Новий рік я хочу побажати всім, щоб вони були щасливі і вся сім'я була разом.
Українцям побажала би миру.
Якби мене всі українці почули, я б сказав би, що потрібно не сваритися і бути разом всім.
Українцям я би сказала, не здавайтесь. Хочу побажати українцям, щоб вони були сильні, незламні та щасливі.
Я всім бажаю мирного неба.
Я б українцям хотіла побажати в стресових ситуаціях говорити зі своїми близькими людьми, які тебе можуть підтримати.
Я би хотів сказати, що живіть мирно і нікого не ображайте.
Я бажаю всім з Новим роком, щоб вони гарно жили і не виключали світ.
У новому році я вам бажаю дуже багато мандаринок.
На Новий рік я хочу вам побажати, щоб ви були здорові, щоб у вас було все добре і щоб над вами було мирне небо.